Новий каталог, друзі, шикардосний, як гарячі пиріжки. Вже його другий том. Це гроші України паперові, які були в обігу України. Поїхали. І так, друзі, дивіться, яка ситуація у нас. Перший у нас був каталог Загреби, там, де були гроші паперові України з 1751 року по 91 рік. І перелік того, які гроші у нас ходили. Тобто тут були Російська імперія, бачите, всі оці от рублі огромні, там німецька, габсбурзька і так далі, місцеві випуски. Зараз вийшов вже другий том. І тут у нас окупація України СРСР, Третім Рейхом, Угорщиною, Чехословаччиною, Румунією, Польщею, Червоний Схід, Білий Південь. Зараз я вам покажу, які гроші можна визначити, купивши цей каталог. Значить, по-перше, бачите, для моїх підписників у нас є декілька штук з автографом Загреби. Під окупацію. Білий Південь, російська інтервенція з 1918 по 20 роки. І тут у нас є військо Донське, які були копійки, бачите. У нас тут є бумажні паперові гроші 3 рублі, 5 рублів і так далі. Також ви пам'ятаєте, такі іноді зустрічались у нас то ли на балках, то ли на барахолках. Тобто тут можна роздивитися, скільки вона стоїть в звичайному стані з карману, скільки вона стоїть в Very Fine, скільки вона стоїть в UNC-шному стані. Далі з вами йдемо. Зараз я вам по розділам покажу. Червоний схід, російська окупація з 1918 року. І тут перелік. І ще, друзі, дуже зручно, що збоку ми з вами бачимо, бачите, різні кольори. Тобто, якщо ми сразу промотаємо всю російську окупацію, то ми сразу з вами попадаємо, ось закінчується червоний, бачите? Червона бляха армія. Окупація Галичини Польщею. І такі гроші у нас також ходили. Бачите, на території України. Ось така краса. Тут також були і зразки, і також деякі досягають. Ну, я таких навіть і не бачив, навіть не цікавився. Деякі достигають дуже великих сум. Марка польська, бачите, промотуємо до жовтого, це Румунія.
Румунія, окупація Буковини, і написано, з якого по який рік до нас заходили ці гроші. Також кратка історія, щоб можна було подивитися, які у нас були гроші. Далі у нас після румунських лей у нас іноді проскокували гроші Чехословаччини. Бачите, з 19 по 38 року. І тут також написано, ну, в якому випадку вони траплялися на території України, ці чехословацькі крони. Також дуже цікаво, із цих грошей деякі бачив неодноразово в клубі. Угорщина, окупація Закарпаття з 39 по 44 рік. Також історія, як це відбувалося. Також такі гроші іноді трапляються і є в продажу в телеграм-каналі «Лавка Задоволень». Можете пройти, подивитися, може, десь щось для себе подивитись. Німецька окупація України з 41 по 44. Тут вже цікавіше, бо не просто заходили зі своїми грошима, а тут німці, ви знаєте, що випускали, спочатку це були їх гроші, а потім вже випускали окупаційні гроші. Тобто там було карбованці навіть і так далі, так далі, так далі. І також іноді ці гроші всі ви можете придбати в телеграм-каналі «Лавка Задоволень». У нас є не тільки, наприклад, царські, є старовинні ось такі, бачите, гривні, 200 гривень, 500 гривень, навіть в стані близькому до UNC, там Very Fine, X-Fine, карбованці, рублі ось такі. До речі, відео з <clears throat> оцією тисячами рублями набрало 3 з чимось мільйони переглядів в Тіктокі. Якщо хочете, залишу посилання. Бо не один руський не зміг відповісти, що оце таке на їх грошах. Бачите? Питаю, як так? Ви ж не фашисти. Що це таке? Чому українці фашисти, а ні на кого не нападали? А от ваші гроші. І всі морозяться, кажуть, що це я сам напечатав. Ну, це окрема історія. Ми з вами йдемо далі. Після, бачите, тут були навіть карточки, ось такі шикардосні. Я таку бачив. Вона не дуже дорого стоїла в пом'ятому стані. <clears throat> Йдемо з вами далі. Злотий, генерал-губернаторства, платіжні знаки Вермахту. Ну, такого навіть я ніколи і не бачив. І тут у нас рублі емісійного банку.
Тут ми з вами бачимо те, про що я вам казав. Видите, цвай карбованець, один карбованець, все це гроші окупаційної влади Рейхскомісаріату, карбованці і так далі. Потім у складі СРСР, четвертий розділ, гроші для народу. Тут також, тут всі рублі, тут опис, як це було, що це було, з якого по який це все випускалось. Це все ті рублі, які ми з вами бачили, залишились після Радянського Союзу. І тут потім йде такий розділ, який називається «Квазігроші». І тут вся, скажімо так, найобка Радянського Союзу, все, щоб люди витратили свої гроші, або на книжки пропали, або в таких папірцях. <coughs> Тут є у нас, бачите, і ті, які використовувалися в судах, самольотах, поїздах. Таких чеків відрізних банку для зовнішньої торговлі було дуже багато. Всі вони тут представлені. Тобто ви можете подивитися, що є в закромах. Опять же, відразу скажу, що звертайте увагу, Very Good – це саме той стан. А, до речі, в цьому каталозі на самій першій сторінці ви можете подивитися. Це дуже важливо для всіх тих, хто думає, що його купюра коштує мільярди, мільйони і так далі. Стан збереження, друзі. Що таке UNC? І тут прописано, не просто показано, бачите, на прикладі цього купону, там, де грошовий знак не має ніяких слідів перебування в обігу. Якщо ви цю банкноту тримали під пресом, розрівняли, але вона була в обігу, ми бачимо місце, де вона згибалася, то це вже не UNC. Не повинно бути перегинів, заломів, надримів, плям, змін кольору тощо. Кути банкноти гострі, бачите? Прямі. Банкнота не обрізана, розмір відповідає параметрам, які зазначені в каталозі. Оце UNC. Що таке у нас X-Fine? Подивіться. Він не має ознак зношення від перебування в обігу, там заломів, надривів і так далі. Плям, змін кольору тощо. Може мати слід від згинання тільки. Тобто кути, все, це UNC, але якщо її, може, один раз зігнули. А потім пішла Very Fine, це навіть дуже відрізняється від оцього Very Good, розумієте?
Very good, которые полностью люди отак 10 разів згибалась, везде надриви, і каже: "Оце я бачив в інтернеті, стоїть 10 тисяч". Я кажу: "Купіть в мене її там за 200 гривень". Ні, ви шахрай, я бачив 10 тисяч, але бачив ось таку. Розумієте, це дуже впливає на її вартість. Тобто, якщо ми подивимось ось цю фігню, одна копійка, яка ми бачили для зовнішньої торговлі, це може попадалося, то її ціна 10 гривень ось в такому стані. І то вона нікому за ці гроші не потрібна, бо їх дуже багато. А ось в стані UNC ціна вже дуже відрізняється. І бачите, такий же приклад: 100 гривень і дуже-дуже-дуже-дуже відрізняється від цього стану. Якщо ви відкриєте, наприклад, гроші СРСР, які також, а чому хтось продає їх за скажені гроші? А я вам покажу чому. Якщо ми з вами подивимось на рублі, які були. Так, де вони у нас є? Червона. Пам'ятаєте, червона — це якраз окупація Росією. І ми мотаємо, мотаємо, мотаємо. Червонці там 25 рублів. Державні казначейські. Зараз, зараз, зараз. Всі ці, які у нас були, ну, дуже ранні навіть брати не будемо. А ось ці, які були у нас до 92-го року, наприклад. І ми з вами візьмемо просто полтинник, 50 рублів. Так ось. Ось його состояние very good, таке, як вам показав, але також, ну, це є у всіх. Тому це просто така номінальна вартість, яка просто для каталогу. На самом деле не потрібно в стані very good, вона нікому. А ось бачите, що стосується, коли у нас прямі кути, не була в використанні і всі ці описи, які я тільки що вам розповів. Дуже, дуже, дуже багато інформації, дуже цікавий каталог. Так ось тут показано все, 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 що є на сьогодні, які каталоги виходили і так далі. Друзі, де придбати всі оці каталоги, ну і можна всю нумізматичну продукцію, всю паперові гроші і так далі. Це телеграм-канал «Лавка Задоволень». Проходьте, будь ласка, я закріпляю в першому коментарі, також в опису для цього відео. Дуже вам дякую за перегляд. Слава Україні!